Не секрет, що в Україні існує така практика, як примусова мобілізація. Що в юридичному сенсі означає примус і як з цим боротися?
Ой, гарне запитання. Примус, ну, це зазвичай е, ну, передбачає те, що відносно людини є необхідність тут і зараз її мобілізувати. От приклад примусу, він зараз і по Києву, по Києву діє, коли встановлюються мобільні блокпости або проводяться там, не знаю, патрулі Т Ц К спільно поліцією, і люд, і людей зупиняють, починають перевіряти, перевіряють військово-облікові документи. Наприклад, наші клієнти або там не клієнти часто звертаються, що людина не перебуває в розшуку, вона нічого не порушила, вона оновила вчасно дані, пройшла В Л К, у неї все окей з військовим обліком. Однак зараз от поліцейський мені в телефонному режимі через месенджер каже, що у нас є вказівка доставляти всіх. Якщо людина не в розшуку, типу, якщо у неї немає відсрочки або броні, це сто відсотків доставка. Оце це йде мова про примусову мобілізацію, коли люди ну, якби спокійно виконують там вимоги держави, законотворця, вони там оновлюють дані, роблять все необхідне, там кожен день то й оновлюють резерв в переживанні, що там з'явиться розшук, думають, що у них все окей, працюють, там заробляють на сім'ю і на догляд там за близькими, і тут в моменті йому кажуть, що ти їдеш з нами.